Ну, хочеться привітати в першу чергу колектив наш, який працює, незважаючи ні на які обставини, ні на погоду, ні на військовий час, виконують свою роботу днем і ночі. І люди у нас з водою, каналізація працює, і це все заслуга нашого колективу. І хочеться також привітати і наших абонентів. Побажати всім і колективу, і абонентам мирного неба в першу чергу. Хочеться, щоб настало вже мирний час, щоб не гриміли ті бомби, щоб було світло, не вимикалося в нас, щоб були всі комунальні послуги вчасно надані. Ми для цього тут робимо, для цього працюємо. Ну, а нашим абонентам хочеться ще побажати і абонентам, і нашим працівникам, і ще здоров'я, щастя, удачі, щоб все було, щоб в нашій країні ми, я думаю, після війни відбудуємо, ще краще вона буде.